Да, да, да. Так, перехрестя, на якому інспектори не мають права стояти. Зупиняють, маячків нема. Що за машина? Номер машини.
Знака зніміть.
ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять нуль два тридцять дев'ять. Знак, подивіться.
Є. І знак подивіться.
А от подивіться.
О, з правої сторони.
Що той знак означає?
То подивіться, то ж де знак.
Так, ходіть, ходіть.
Ходіть, ходіть. Що знак означає?
А ви який знак?
Який знак? Рух легкових. Рух легкових не заборонено вантажним з небезпечним вантажом.
Рух легкових автомобілів.
З небезпечним вантажом.
Хорошо, що таке рух легкових автомобілів? Ну скажіть. Яка суть?
Як то що таке рух автомобіля?
Питань нема, з тамтої сторони ідентично стоїть.
Рух легкових автомобілів. Ну, знак
З тамтої сторони ідентично.
Що діє?
діє для автомобілів. Які дозволяють
Дозволено легковим і заборонено.
до трьох з половиною тонн легковим.
Ну ви бачите знак, який ви поставили?
Ні, а ви бачите, я бачу.
А ви бачите, який ви знак поставили?
Ми знаки не ставимо.
Ну, то чого ви зупиняєте?
Ми знаки ставимо, скажіть.
Що я нарушив? Я, я везу небезпечний вантаж.
Звідтам так само стоять такі самі знаки.
Рух легкових автомобілів. Ви що, не розумієте?
Звідтам такі самі знаки.
І заборонено.
Будь ласка, їдуть теж машини.
І заборонено вантаж.
Пиняйте їх. А що ви їх не пиняєте? Теж вантажні їдуть. Звідтам теж такий знак стоїть.
З тої сторони знаків немає зовсім.
Точно нема?
Немає?
Звісно.
А ну їде.
А ну зараз проїдемо, подивимося.
Їдемо.
От такий самий знак стоїть.
Нема.
Їдемо?
Рух, знак стоїть.
Вантажу.
Який
О, ну я вам про той знак і говорю.
О, а я вам про знак, я вам говорю про знак рух легкових автомобілів.
Коротше, інспектор, давайте не будемо сперечатися, ви тут не праві.
Да.
І ви не праві.
Ми не праві в чому? Що ви їдете, як звати?
О, як, як машинка стоїть.
Далі.
Хоч. Яке тут робите?
Володимирович, та я нічого, я хочу на світлі стояти.
То на світ, іди сюди ближче. Ну, на дорозі будемо стояти ж вам.
Ну то будемо, то що, а ви бігаєте по дорозі, чуть вас можна переїхати деколи.
Віталій Володимирович. Є знаки заборонені, якщо ви їдете в Кунку, в'їжджаєте до Кунки. Три знаки. Рух вантажного транспорту заборонено. Рух транзитному вантажному транспорту заборонено.
Да.
Да. І ось, і ось ось знак ще один.
Я ж вам говорю, я звідси виїхав сьогодні. Ну чуєте? Ми ж звідси виїхали.
Ну як? І протягом совісті положення. Дивіться, я обманював.
Хто обманює? Я не обманює вас?
Ні?
Ні. Інспектор.
Да.
Так.
А ви де стоїте? Ви подивіться, де ви стоїте.
Я би стояв
На перехресті.
На перехресті.
на серед перекрестка стоїмо чи де?
На перехресті. Де вам заборонено?
А ну, покажіть е, листочок, чи ви маєте тут право.
Де вам заборонено стояти?
Чуєте, Володимир?
Без проблискових маячків.
Кура, я вже змерз до того.
Е, не хочу, не хочу з вами вночі з вами сваритися, спорити.
Без проблискових маячків.
Ну давайте от іменно не будемо. Без путьовочка, де ваша?
Да. Що ви делаете?
Якщо, якщо чи, путьовочка є у вас?
Е, нічого, подивимося відео.
У нас є, у нас все є.
Можете показати?
Давайте.
Ну покажіть.
Но ми його не зобов'язані показувати.
Ага, стопудово.
А, ні.
Нет, конечно.
Ну то ми не зобов'язані теж нічого.
Хорошо.
Все, щасливо.
Все, счастливо дороги.